Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які захищають наш рід, нашу землю від ворога, від сусіда, який на нас напав. Він завжди був нашим ворогом. Прикидався, дурив, казав, що він гарний сусід. Але, панове, знаєте, яку б овечу шкіру не одів вовк, він залишається вовком. Його вовча тамбовська суть виглядає в усьому. Але, панове, у нас ситуація набагато складніша, ніж могла б бути. У нас не тільки п'ята колона всередині допомагає ворогу, а в нас є інші внутрішні вороги. Точніше як, вони всередині вгніздилися, які хочуть використати цю війну. Одні думають тільки про збагачення, а інші, які їх використовують, вони їх поставили на певні міста для того, щоб вони ослабляли країну. У них свої є цілі. Знаєте, я розумію, що я трошки дивний мольфар, бо я не тільки духовним цікавлюся, а і політикою. Мені кажуть, ти що, політолог чи хто? Та ні, панове. Просто мольфари мають трошки інший погляд на життя. Я так надіюсь, що помічають більше ознак і роблять висновки на основі більшої кількості аргументів. Ну і додатково життя. Знаєте, важливо не скільки ти прожив, а скільки ти пережив і обдумав. Бо, знаєте, буває ж так, що людина каже, та я цим займаюся там скількись років. Мені дуже сподобалась приказка, яку я почув. Мій знайомий сказав так. Каже, а коняка пушку тягала все життя. Стрілять так і не навчилася. Так от дуже багато людей, як та коняка. Так, вони багато прожили, але мало, мало зрозуміли, мало побачили. Вони дивилися на багато що. Розумієте, є різниця між дивитися і бачити. Але, панове, я, власне кажучи, хотів прочитати віршики і потім коротке пояснення. Політики про владу вперто мріють, щоби возвиситись над натовпом людським, та забувають, як тирани гинуть. Ну, хоч один із вседержителів вцілів, на кожного прийшла лиха година, якої дуже не хотів.
І неодмінно наставав день гніву, кроваве торжество рабів, коли лещата рук на шибеницю здіймуть, любимця долі, щоб обпльований висів, а ворони клювали тіло біле. І чим він відрізнявся від рабів? Це ж просто, не спаса пуста гординя, вона всього лише один з гріхів. І хто гордиться, то того й принизять. Покайтеся і не тривожте гнів. І інший, якось так в темі буквально він підходить. Це для нашої веселої влади. Скажіть, будь ласка, в чому ваша радість? Ну, ви нажертися змогли, майна державного накрали, ви щасливіше зажили. Але хіба раніше ви майбутнього боялись? Тепер у вас навколо вороги. Народ, з якого ви позбиткувались. Життя у вас, як пір після чуми, під час чуми. Нерадісне майбутнє вас чекає, тому за владу так чіпляєтеся ви. Майбутня кара вас лякає. Що діяти? Веселі дні пройшли. Сердечко завмирати стало? Одна надія – за кордон втекти. І що? Такого ви собі життя бажали, щоб на вершині буть і прірва навкруги. Отакі віршики, панове. А ситуація така. Наша влада, яка чітко й жорстко боронила всіх своїх покидьків, на чому вони тільки не погоріли. І в ліс він хотів уходить за гроші, і так далі, панове, перечислять все це, вибачте, будь ласка. Але раптом починаються якісь зміни. Знаєте, щури починають тікати з корабля. Одні пишуть заяву по власному бажанню піти. Панове, оте ось неначасі. Їм уже стає зрозуміло, що те неначасі закінчується. І прийде час, коли треба відповідати за свої діла. За свої діла і за те, що вони не робили, це також діла. Бо все, що викликає наслідки, за ці наслідки треба відповідати.
І те, що вони змогли задурити голову, деякі думають, що вони задурили голову 73%. Ні, панове. 73% – це ті, які прийшли голосувати. А насправді зомбуються 86%. Це дуже багато. Але, панове, 14%, які залишилися, які думають так. Пам'ятаєте, я розказував про варни. Ну, в Індії ми знаємо касти. Але касти і варни відрізняються. Варни – це коли людину визначають, до кого вона належить по ознакам, коли настає її повноліття, і її причисляють до якоїсь варни. Хто вона? Брахман, тобто людина високої думки, багато здатна обдумати, високі моральні мотиви в неї. Кшатрій, воїн, який не терпить несправедливості, боєць. Вайшя, ну, людина, яка метка і здатна робити різну роботу. Це і торговці, і багато хто. Ну і шудри які. Так от, вайші і шудри – це 86%. А 14% – це ті, які здатні думати і не зомбуються. Чи всі ці 14% для влади злочинної небезпечні? Ні. Як правило, брахмани все-таки вони відчувають, не беруть вони на себе різкі дії. Вони можуть бути суддями, гарними суддями, і присудити до кари. Але безпосередньо рубати голову вони не будуть. Але, панове, для цього є кшатрії. І наближається час, коли ми переможемо. Так, завдяки старанням нашої влади загинуло і загинуть іще на фронті набагато більше людей, ніж могло б загинути. Але скільки треба людей було для того, щоб привітати Троцького льодорубом? Один. Тому наші хлоп'ята, які спочатку кайфували, відчували свою вседозволеність, їм все можна, крадь, викликай повій, накопичуй грошей, суди, як хочеш. Ніхто ж тобі не зробить. Ти ж, якщо ти суддя, ти вже до віку суддя. Але, перепрошую, цей вік дуже сильно залежить від того, як ти судив.
Вони ще це не всі розуміють, але час наближається. Взагалі дуже цікавий час в світі. Міняється світ. В світ приходить нова ідея. І ця ідея – воля і справедливість. І той, хто крав нашу волю, хто чинив несправедливо, він буде виправлений. Хтось виправиться сам, а комусь допоможе евтаназія. Знову ж таки, панове, я не закликаю. Я як мольфар кажу, що нас чекає. Можливо, я помиляюсь, але час покаже. А наша перемога, її видно в переляканих очах ворогів. Не знаю, це правда чи ні, але прочитав в інтернеті таку цікаву штуку, що ішла група кацапів, розвідгрупа, і раптом над ними завис наш дрон. І що сталося? А один із цієї групи всіх інших постріляв і підняв руки, здався. Тобто він розумів, що ці упороті, вони не дадуть йому здатися, а здохнуть вони всі, здохнуть він не хоче. Так що, панове, вороги, знаєте, в них розум починає заходити не з того міста, але доходить. Тож, панове, гуртуємося, працюємо на перемогу. Вона уже не так далеко. Знаєте, як кажуть, останній бій, він трудний самий, да, пісенька. Так от, ми перемагаємо, ми гуртуємося. І, панове, українці, свідомі українці, повинні об'єднатися. Нам так треба, панове, свій до свого по своє. Ми нащадки великого роду. Дуже мало в світі залишилося нащадків аріїв, але саме український народ є, живе на тих землях, де були арії, і є нащадком тих аріїв. Тож слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам усім! Раніше в селах у нас не було злодіїв. Їх просто не було. Якщо з'являлися, то дуже скоро вони зникали.
Тож, удачі вам, панове, мої рідні брати і сестри.